Вечная память всем героям, отдавшим свои жизни за свободу и светлое будущее своих народов. И в дополнение хочу от себя сказать, что были сказаны паном генеральным консулом золотые слова вот об этой временной связи событий тех времен, которые были, и событий сегодня происходящих. Мы сегодня здесь чтим память погибших польских офицеров, активных, скажем, своей жизненной позиции.
Alleluja, alleluja, alleluja. Biją długo i radośnie, że aż w piersiach serce rośnie. Triumf prawdzie dan. Alleluja, alleluja, alleluja.
Módlmy się.
Jak wielki jest chrzest, przez który zostaliśmy ochrzczeni, jak potężny jest duch, przez którego zostaliśmy odrodzeni, i jak cenna jest krew, przez którą zostaliśmy odkupieni. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Pan moją mocą i pieśnią, miłosierny, który Pan uczynił, radujmy się w nim i weselmy. Pan dzień
Z Boga się narodził i każdy miłujący tego, który dał życie, miłuje również tego, który życie.
Дійсно перепросити і Бога, і людину за все те, що було. Щось подібне і сьогодні, коли ми згадуємо цю трагедію Хатинську. Це була, як ви знаєте, тема такого табу. Хто міг про це говорити? Скільки різних легенд нам оповідали, де кого німці розстріляли. Але те, що зробили більшовики, ту страшну трагедію, про це замовчувалось, ніхто не хотів говорити. Це таємниці Катині, Биківні, Харкова, багато-багато інших міст в тій великій російській Сибірі, Казахстані, на Гулаках. Скільки ж їх полягло, тих людей, які стали жертвами тої безбожної системи. І от сьогодні, коли ми відкриваємо, відкопуємо, як говоримо, цю правду, для чого ми це робимо? Щоб все зробити вірно. Просити і розкаятись. Це наші і сестри, не раз багато кому не подобається правда. Так, правду не раз стараються її заховати. Але тільки правда може по-справжньому людину звільнити. Правда може по-справжньому довести людину до розкаяття і до перепрошення. Якщо хтось боїться правди, то він ще стоїть дуже-дуже далеко до тої істини, якою є Бог. Бенедикт шістнадцятий – це був папа, якого дуже любили критикувати. Так, критикували за те, що він відважився говорити правду в такому чи іншому суспільстві. Його критикували, але з дуже з великою увагою і любов'ю слухали. Чому? Бо він вмів відповісти на всі питання наших проблем.
І будь-яка проблема вияснилась в нього в тому, що християни не задумуються над відповідальністю за свої поступки, за свою віру. Віра не приносить радості людині, якщо ця людина не живе по вірі. Немає радості, якщо вона не має віри. Так, віра в живого Бога, користуватися цією вірою, це означає бути радісним. Ця віра принесе тобі якось, якесь заспокоєння. Таїнство поєднання, про яке так часто говорив Папа Бенедикт шістнадцятий, є тою дорогою, яка відкриває можливість поєднання багатьох-багатьох народів. І в тих війнах, які минули, і добавлю від себе, і в цій війні, яка сьогодні триває.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za papieża Franciszka, by w jego posłudze świat zobaczył, jak bogaty w miłosierdzie jest Bóg. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za tych, którzy zgrzeszyli i odeszli od Boga, by w sakramencie pojednania doświadczyli przebaczającej miłości Ojca. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych, a szczególnie za zmarłych spoczywających w tym miejscu, by w potędze Bożego miłosierdzia otrzymali bogactwo życia wiecznego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas, byśmy doznając przebaczenia grzechów od Boga potrafili wybaczać naszym bliźnim. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o pokój na Ukrainie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Dala, Alleluja, Alleluja, niechaj zabrzmi Alleluja.
Którzy otrzymali nowe życie przez wyznanie wiary i chrzest świętej, osiągnęli wieczne szczęście przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Dajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym dniu uroczyście głosili Twoją chwałę. Również chóry aniołów i zastępy świętych. Zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień zmartwychwstania dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nam wszystkich. Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, aby działanie wielkanocnego sakramentu, któreśmy przyjęli, nieustannie trwało w naszych duszach przez Німеччини отець Франц з Ренінген, це біля Штутгарту, їхав відвідати і попросився теж помолитися з нами. Ми його взяли передати ж йому слово.
Sein zu dürfen.
Дуже глибоко зворушений такою подією, в якій сьогодні участвує в цьому історичному місці Харкові, і бути на цьому богослужінні з нами.
Was hier an dieser Stätte, was hier in diesem Land, aber auch in dem Nachbarland in Polen und in Russland geschehen ist, hat so etwas in der Weltgeschichte noch nie erlebt.
І все те, що сталося тут, в Україні, і в таких найближчих государствах, як Польща, Росія, і все те, що ми сьогодні переживаємо, він ще такого не переживав.
Ja, der Anfang, das muss ich als Deutscher sagen, Anfang ist von Deutschland ausgegangen. Ich bin an der Westernplatte gewesen in Polen, wo der Krieg begonnen hat. Und ich habe nachdenklich über diese Zeit schauen dürfen. Ich habe sie schon auch als Kind erlebt.
На жаль, мусить констатувати, визнати, що ця вся біда почалася з Німеччини, і він був там, в Польщі, де почалася ця війна.
Ich darf Ihnen sagen, dass ich auch zu den Vertriebenen gehöre. Ich komme aus Tschechien. Mein Großvater kam ums Leben. Die Kinder meines Onkels wurden totgeschlagen. Ich habe das Elend als Bub mit neun Jahren erlebt.
Хоча він сам не походить так з Німеччини, він сам походить з Чехії, його батько загинув, і дідушка його загинув, і він теж пережив цю таку долю переселенців, як нас біженці говорять, він жив, працював, мусив працювати в ті такі тяжкі часи ще як дитина.
Und jetzt schicken wir uns weltweit an, zurückzuschauen auf diese schwierige Zeit. Sie fünfundsiebzig Jahre auf das Geschehen von Katyn.
Habe den Namen wahrscheinlich nicht richtig ausgesprochen. Es wurde ja verschwiegen. Vater, vergib denen da unten, was sie an mir getan haben. Lassen wir uns dies von Jesus ins Herz hineinschreiben und seien wir alle, wo immer wir stehen und unseren Dienst verrichten, bereit, bereit zur Versöhnung.
Сьогодні найбільше, найкраще слова перепрошення.
Der römisch-katholischen Kirche, ob Menschen, die sich vielleicht überhaupt nicht zum Christentum bekennen, die aber doch das Wort Jesu aufgreifen zur Versöhnung. Denn dort, wo Versöhnung da ist, ist die Voraussetzung zum Frieden gegeben.
Не є так просто визнати чи признати, власне, ці слова примирення, слова Ісуса Христа, які лунали з Христа для нас, християн, католиків, православних, інших, навіть до тих, які, може, не мають нічого спільного з християнством, але до цих, до, до цього треба якби доходити. Ми мусимо йти до дороги такого примирення, поєднання.
Betonen wir das, was wir bei jedem Gottesdienst nun uns zusprechen, den Frieden, aber unterstreichen wir dieses Wort an dieser Stelle, an diesem Tag, bei diesem Wetter, bei all dem, was uns mit Kreuzen, Kränzen und Blumen umgibt. Bedeuten wir, deuten wir dieses Wort heute noch viel, viel stärker. Der Friede, er sei mit uns.
І ці слова, про які ми говоримо в кожній святій службі під час святої меси, це слова Ісуса Христа, мир між вами, мир хай буде з вами. Ми, може, до кінця так не усвідомлюємо, але хочемо це постійно підтверджувати і стверджувати, що ці слова для нас є дуже важливі, які ми сьогодні теж і повторили під час цієї меси, цю гарну погоду і під час цієї святої служби.